Змогли, до сих пір їм не вдалося привести до логічного завершення, до логічного кінця абсолютно очевидну справу. Справу, в якій зрозумілі є замовники, справа, в якій є зрозумілі виконавці. От ми коли ходили і давали, коли давали наші покази, пояснення, давали докази наші, ми, по суті, роботу робили за цих слідчів. Ми їх розказували, тому що ми провели власне розслідування, ми знали по прізвищам, які голови ДВК ці бюлетені псували, які члени ОВК давали вказівки цим головам ДВК. Очевидно, до кого це йде на самий верх, до Віті Пилипишина. Це настільки все очевидно, що тут немає жодних питань. І навіть ті самі слідчі прокуратури, з якими ми спілкувалися, в принципі, казали так, отут видно вина цього Іванова Петра Сідорова, тут все зрозуміло. Знаєте, і я, мабуть, би, не знаю, але пройшов вже час цю інформацію прямим текстом сказати, тому що слідчі тоді казали, що от ви так, може, не кажіть, бо нас тут будуть пресувати, але я зараз скажу, бо 9 місяців пройшло, нічого не відбувається. Слідчі самі казали, розумієте, справа залізна, все ясно, але якщо нам не дадуть команду зверху цих бандитів посадити, так, то ця справа до суду не буде передана ще дуже довго. От прямим текстом так слідчі і казали, з якими ми спілкувалися. Тому, очевидно, нам треба привертати увагу до цієї ситуації. Нам треба нагадати прокуратурі, що її функція слідкувати за дотриманням законності, слідкувати за дотриманням законодавства українського, бо у них тут написано «закон, честь і гідність», от на їхньому цьому гербі прокуратури. Але вони чомусь забули про закон вже давно, про гідність також, ну а про честь у них навіть і мови не йде. Коли вони просто беруть і виконують вказівки вищестоящих паханів, товариство. Давайте нагадаємо їм, що має бути з фальсифікаторами, товариство. Фальсифікаторів на нари! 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 Фальсифікаторів на нари!
Фальсифікаторів на нари! Фальсифікаторів на нари!
Я думаю, якщо у них є настільки великі проблеми у цих прокурорів знайти злочинців, ми можемо їм зараз розповісти коротко, 5-10 хвилин, хто і як це все фальсифікував. Якщо вони не знають, хто це робив. Ми їм ще раз нагадаємо, тут присутні журналісти, може їм буде цікаво, тому що вже пройшло 9 місяців, у когось може призабулося, так? Хоча насправді це все очевидно. Тобто, що у нас відбулося на 223 окрузі?
Повністю продажна, проплачена ОВК, окружна виборча комісія, в якій з 18 членів лише троє були непідконтрольні безпосередньо Віті Пилипишину. Оця повністю продажна ОВК, вона штучним затягуванням відправляла дільничні виборчі комісії назад на свої дільниці. Не приймала їхні бюлетені, не приймала їхні протоколи. Тим часом, коли вона відправляла їх назад, ця ж сама ОВК і також рішеннями проплачених судів було призначено перерахунок на 6 дільницях. Абсолютно незаконно, по надуманим причинам. Суди узаконили це незаконне рішення ОВК і примусили проводити цей перерахунок. А поки ці бюлетені, ці коробки знаходились на дільницях, то окремі посадові особи дільничних виборчих комісій, це голови, деякі секретарі, деякі заступники, під потуранням, до речі, міліції, тому що до кожної скриньки з бюлетенями подається як мінімум один міліціонер. Тому де були міліціонери, коли ці бюлетені псувалися, є питання. Так от, оці голови, заступники під покровом ночі, під потуранням міліції, вони розпаковували ці скриньки, діставали бюлетені, і бюлетені, які були позначені за Юрія Левченка, вони їх просто псували, давали додаткові позначки, перехрещували, ставили інші галочки і так далі. І тому, коли врешті-решт, попри нашу боротьбу, все ж таки, врешті-решт, окружна виборча комісія почала перерахунок, правда, на той час ми домоглися того, щоб це було настільки висвітлено сильно в ЗМІ і засіб, ну, взагалі широкій громадськості, що це було виглядало як повний фарс. Так от, але коли все ж таки вони почали цей перерахунок, то ми побачили, весь світ побачив. Знаєте, мені навіть з Канади люди телефонували і розказували, як вони дивилися на це і сміялися, правда, це сміх крізь сльози. Як достається бюлетень, і бюлетень, і написано Левченко Пилипишин, Левченко Юрків, Левченко той, Левченко той, кожен бюлетень зіпсований. І так і вийшло, що з цих 6 дільницях 1200 бюлетенів за мене були зіпсовані. Так от тут питання, невже настільки складно знайти тих безпосередніх виконавців, які в ту ніч були єдині біля тої скриньки з бюлетенями? Так ні, та ні, та це взагалі елементарна робота елементарного слідчого, найтупішого, найнедосвідченішого. Тут немає що сильно шукати, тому що зрозуміло, хто з цими ящиками виїжджав, зрозуміло, хто з ними повернувся, і зрозуміло, хто мав ключі від сейфу, де ці ящики лежали. І також хто мав печатку печатку дільничої виборчої комісії, щоб потім на заново запакованих ящиках поставити цю печатку. І ми цих людей вирахували. На кожній дільниці ми подали органам прокуратури, я наголошую, не МВС, бо МВС нас ніколи не допитувало, не брало пояснення, як зараз тут розказують. Органам прокуратури ми подали прізвища, ім'я по батькові, адреси, телефонні номери тих голів дільничних виборчих комісій, заступників або секретарів, які в ті ночі, це було дві ночі, були безпосередньо поруч цих ящиків з бюлетенями. А це в кожному випадку було лише по одній людині.
То на кого ще може бути підозра, шановне товариство? Можливо, хоча б варто цих було людей викликати, допитати, дізнатися, де вони були, взяти у них пояснення. Але, принаймні, станом на кінець весни ми знаємо, що цих людей навіть не допитували. Потім нібито з'явилася інформація, що хочуть допитати Литвишка, але Литвишка дуже складно знайти, оце колишнього голову ОВК. Знаєте, дуже його складно знайти. Це така велика риба, що його, може, навіть в розшук оголосили, але не можуть його знайти. Хоча кияни нам повідомляють, що вони його бачать, як він розгулює просто по Києву, по ринках ходить, десь гуляє і так далі. Ви знаєте, ми бачимо те, що відбувається. Ми бачимо, як сьогодні цього бандита Мельника, на якого вже навішали цей браслет, просто взяли і відпустили. Ну, по суті, відпустили. Тому що, коли він зняв браслет і ввечері пішов сигнал, що браслет знятий, то дільничий міліціонер поїхав тільки наступного ранку перевірити, чому ж цей браслет зняли. Так, товариство? І така сама ситуація у нас тут. Якогось Литвишка, він що, якийсь олігарх, він там може в Монако виїхати, чи що, чи він бункер собі в Карпатах викопав, повстанець, чи що. Що його не можна знайти, цього голову ОВК, якого, до речі, <laughs> нагадую вам, ЦВК зняло, Центральна виборча комісія зняла за порушення численні. Тобто це вже є апріорі вказівка на його вину, товариство. І тому от ми після того, як ми вже дали їм всі докази, дали їм прізвища, все чітко показали. Я бачив особисто, як на столі того слідчого вже було таких десь томів, знаєте, людина сиділа і вже його голова ледь не стирчала вище тих томів тої справи, так? І тут раптом нам сьогодні після 9 місяців кажуть, що це взагалі не підслідність прокуратури, що ми кудись передали, що хтось цим займається. Цікаво. Якщо вони комусь передали, наприклад, МВС, то чому тоді потім нас, свідків, не викликають на дачу пояснення в МВС, так? Якщо зараз МВС цим займається. Значить тоді МВС теж байдикує, нічого не робить. Тому в будь-якому випадку це питання до Генеральної прокуратури, це питання до Пшонки, що вони мають все ж таки забезпечити дотримання законності, виконання законодавства і мають забезпечити покарання цих фальсифікаторів. Людей, які повністю споплюжили, спотворили вибір народу, вибір шевченківців, мешканців Шевченківського району міста Києва, які залишили людей без свого народного депутата. Звісно, завдяки нашій боротьбі Вітя Пилипишин не потрапив в Верховну Раду. І за це я кожному вас дякую, це завдяки нам це вийшло. І це є вже величезна перемога. Але при цьому люди досі не мають свого народного депутата. Давайте ми ще раз нагадаємо їм, де мають сидіти фальсифікатори. Фальсифікаторів на нари! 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 Фальсифікаторів на нари!